Азія мені подобається з дитинства, але по-справжньому я захопилася нею після завершення навчання в інституті. Ця любов досі надихає мене на творчість. Оповідання «Серцесакури» було одним з перших на цю тему. Тепло, ніжність і затишок – ось що переповнювало мене при написанні цього твору. Кожного разу, коли хочеться відчути щось подібне, повертаюся до цієї історії і перечитую її. В ній немає інтриг, екшену чи популярної зараз теми шаленого кохання. Тут воно геть інше. «Серцесакури» – це досить спокійна розповідь, розбавлена легким гумором, який я дуже полюбляю. Цим твором мені хочеться зігріти читача, подарувати йому усмішку, запропонувати прогулянку нічним квітучим садом азійської казки. Тож запрошую до мого віртуального світу Fatewood, місця, де народжуються мрії.